Ми зараз на одній із наших передгірних пасік змінити вентиляційний режим наших гнізд. Відкриваємо дашок. Перше, що треба зробити, це відкрити вентиляційні отвори. Забираємо поліетилен. Якраз забезпечуємо дренажною вентиляцію нашій бджолиній сім'ї. Але подушечка – це надійний, комфортний для них от такий дуже-дуже важливий союзник для зимового утримання бджіл. Ну, тут сім'я достатньо сильна. 2, 4, 6, майже на 8 рамках вона знаходиться. Сусідка потребує трошки скорочення. Значить, зупинитися на темі гибелі бджіл, пасік в осінній період 2022 року, які призвели до того, перш за все, що у серпні місяці бджолині матки різко перестали червити. Баланс, так би мовити, кліща і розплоду, він зовсім інший. Значить, на наших пасіках гибель бджіл – це ну, таке явище, як злодійство або напади. Бджільництво – це мистецтво враховувати дрібниці. Ще один тривожний дзвіночок, який цього року прозвучав з передгірних і високогірних пасік, це поява в кінці сезону падевого медозбору. Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. Ми зараз на одній із наших передгірних пасік прийшли сюди виконати, ну, такі завершальні роботи сезону, тобто останній фінішний такий етап роботи перед зимовим утриманням бджіл. На минулому тижні ми пройшли по пасіках, обробили наші всі бджоли методом фумігації, установили загороджувачі від мишей і, відповідно, зараз проводимо наступні роботи. Нам потрібно перш за все змінити вентиляційний режим наших гнізд. Ви вже добре знаєте, що на нашому господарстві дуже багато років вже використовується дренажна вентиляція зимового гнізда. І цю роботу ми саме зараз і виконуємо. От беремо навскидку по порядку сім'ї, відкриваємо дашок. Перше, що треба зробити, це відкрити вентиляційні отвори, які у нас є в дашкові, для того, щоб під дашком була якісна вентиляція. Відповідно, холстик забираємо. Не можемо ставити зверху на кришку, бо роса рано була і холодно. Забираємо поліетилен з фольгою, згинаємо його.
Він всю зиму буде знаходитися з боку гнізда. Поруч, але не на гнізді бджіл. Це середня по силі сімейка, займає 6 рамочок. Клуб піднявся вже у верхню частину. Він забезпечений, ця сім'я, кормом дуже якісно, тому що багато меду є, дорожки дуже якісно видно, медові. І ми зараз створюємо, якраз забезпечуємо дренажною вентиляцію нашій бджолиній сім'ї. Холстик, відповідно, ставимо подушечку. Подушечку обов'язково потрібно з боків трошечки підігнути, щоб за бічним утепленням об'єм вулика, де знаходиться кілька рамок, мали вентиляційні канали і попід бічне утеплення додатково йшла циркуляція вологи і піднімалась вверх. Ця дренажна вентиляція – це є унікальний метод зимового утримання бджіл. І ми цим самим створюємо фактично, крім сухості у гнізді, а сухе гніздо – це тепле гніздо. Там, де сухо, там бджоли дуже комфортно зимують. Там завжди менший розход корму. З іншого боку, ми зараз даємо бджолам союзника у лиці якраз теплої стелі з мінвати. Так, суха, ідеально тепла поверхня потолка, вона дає можливість бджолам економити суттєво енергію, яка так чи інакше виділяється із клуба бджіл. І це дійсно працює. Якщо ми говоримо про багатокорпусну систему, де бджоли збираються десь в нижній частині рамок, і вони підвішені просто в повітряному, так би мовити, просторі, вони зжимаються самі до себе. Клуб формує певну сферу, і в них союзника немає. Вони надіються тільки на свої сили. Якщо йде мова про лежак, там зимують дві сім'ї. Одна до одної мають спільну стінку, тобто в них є бодай одна сторона тепла, тобто є союзник. І в них спільний тепловий центр формується. У багатокорпусних вуликах, таких вуликах, як оці 12-рамкові, у бджіл реально союзник може бути тільки бічне утеплення, якщо воно дійсно якісне. Ну, у нас воно з фольгоізолом так само дуже якісно, гарно їх додатково збоку утепляє. Але подушечка – це надійний, комфортний для них от такий дуже-дуже важливий союзник для зимового утримання бджіл. Ми вже пройшли, склали, до речі, схему нашої пасіки. Зараз прописали всі групи генологічні, які наших сімей бджолиних тут знаходяться на точку. Вже виділили попередньо, значить, сім'ї, які можуть бути цікаві для дослідів. Тобто це паралельна робота, яку ми виконуємо, прийшовши на пасіку для того, щоб Економити час, щоб потім, маючи цю схему, уже біля комп'ютера могти дуже якісно, гарно прописати структуру пасіки і планувати вже роботи по забезпеченню якраз селекційно-племінної роботи на наступний рік. Ну, оце трошки більша сімейка, тут 2, 4, 6, 7 щільничків знаходиться. Клуб теж, бачите, вже спокійний. Ще на минулому тижні ми працювали на пасіці і дуже багато бджіл вилітало. Вони ще були трохи такі збуджені. Приходилося димар навіть використовувати. Але сьогодні ми хоч і розпалили димар, але нам він взагалі не потрібен був в роботі. Тому що бджоли вже змінили свою поведінку за цей тиждень. Вони стали більш спокійні, зібралися повністю вже в клуб. На дворі ясно, що похолодало, і це змушує наших бджілок вже готуватися якраз до такого спокійного зимового стану, такого свого роду анабіозу зимового. Фізіологічні процеси, зрозуміло, проходять зовсім по-іншому у наших бджілок зимою, і ми для цього все зробили. Вчасно підгодували, вчасно обробили від кліща, забезпечили вчасно кормами, і наші бджілки зараз повністю вже призупинили життєдіяльність, вони вже у такому глибокому трансі знаходяться, у спокої. Це дуже важливо, щоб вони дуже так лагідно, так би мовити, ніжно, комфортно так дуже зимували. Тобто термін зимовий спокій, він якраз і є зимовим спокоєм для того, щоб бджоли відпочили, можна так сказати, навіть протягом зими. І саме тоді, якщо пасічник все зробив якісно і вчасно, бджоли зимою будуть відпочивати, а не віддавати останні сили і перетружуватися, так би мовити, борючися з холодом. Ну що, знімаючи відео про те, як ми готуємо наших бджілок до зими, попавши на іншу пасіку, все ж таки покажу вам, як ми це робимо у вуликах-лежаках, вже у наших класичних вуликах-лежаках. Історія подібна, технологія давним-давно перевірена. Відкриваємо вентиляційні, тут їх у нас аж 6 на цьому вулику. Так само утеплення з мінвати, які у нас є, і ці холстики, які є фактично на протязі року, вони тут зберігаються. Знімаємо і відкриваємо наші бджолині сім'ї.
Бджілок струшуємо. Тут ми теж бачимо, що вже стан сімей дуже такий сонний. Тобто абсолютно інша ситуація у вуликах, ніж було ще кілька тиждень-два тому назад. Хоч ми і деякі сім'ї тут скорочували в свій час, але зараз бачу, що потрібно все ж таки лишні рамки забрати у сторону. І ця сімейка фактично достатньо ослабла. На 5 рамочках вона піде тільки в зиму. І таке буває. Попередньо ми тільки що працювали з сім'єю, там були, ну, більше трошки бджіл. Без різниці. Всі вони прекрасно визимують. Саме важливо те, що тут у них є спільний клуб. Спільний клуб. Без бджіл рамки, які ми відкидаємо в бік. Відкидаємо в бік. І виходить, що наш вулик і наші бджілки зимують у спільному клубі. Спільний тепловий центр, зрозуміло, буде сформований. Не може бути навіть розмови, в яких вуликах краще, легше зимують бджоли. У вуликах-лежаках чи в багатокорпусних. Без сумнівів, що це буде вулик-лежак. Оскільки тут економія кормів, енергії бджіл, вона завжди буде більшою, ніж у випадку, коли бджоли зимують окремо одна від одної сім'ї. Це передгірна пасіка. Тут у нас дуже слабий був медозбір у серпні місяці. Його практично не було. З липня місяця ми підгодовуємо ці бджоли саме на цій пасіці. І за рахунок того, що ми все ж таки стимулювали роботу яйцекладки матки, вчасно обробку робили від різних захворювань, ми і маємо отаку ситуацію фактично на пасіці. Глянемо ще якусь сімейку, просто навскидку відкриємо, покажу вам, які бджоли йдуть в зиму. Оскільки я знаю, що наших пасічників цей аргумент нашої роботи може цікавити чи не найбільше. Чи не найбільше. Так, літні клійоночки з цими всіма фольгоізолами ми зараз забираємо, відкладаємо в сторону. Ну, тут сім'я достатньо сильна. 2, 4, 6, майже на 8 рамках вона знаходиться. Сусідка потребує трошки скорочення.
Ці медові рамочки, вони дуже нам уже у весняний період для поповнення кормів, для розширення наших гнізд. Знову спільний клуб. Ви бачите, яка велика тут спільна у них теплова така шапка виходить. Ну, за минулі роки ці холстики вже постраждали, бачу, хорошенько постраждали. Тому ми зараз будемо якось комбінувати так, як можемо з цими холстиками, щоб перекрити ці всі порвані місця. Але тим не менше, ми бачимо зараз якраз чудові сім'ї, дренажна вентиляція. Ще один великий потужний вірний союзник бджолам ми даємо у лиці якісного потолочного утеплення, яке пропускає вологу і зберігає саме головне тепло наших бджілок. Відкриваємо вентиляційні всі отвори, які у нас є, і бажаємо бджолам гарно спати до весни. Тепер пару слів хочу зупинитися на темі гибелі бджіл, пасік в осінній період 2022 року. Ці сигнали, ці тривожні дзвіночки проходять із Закарпаття, із-за меж області також. І зрозуміло, цьому є певні причини. У нас на господарстві, Богу дякувати, ну, одиничні буквально такі сім'ї, що відійшли з певними, як кажуть, причинами, які, ну, очевидні. Десь матка була відсутня, десь, можливо, сталося так, що ослаблена сім'я була дуже, і ми її ліквідували просто-напросто. Але це дуже-дуже малий відсоток. На господарствах знаю, що є взагалі пасіки пропали або повністю окремі, або суттєво зменшилася їх кількість, або частково загинули. Значить, треба розібратися з причинами. Які ж могли бути причини в цьому році? Ну, перш за все, загальне таке резюме цьогорічне – це аномальне літо, дуже сухе, засушливе, посушливе, яке, ну, принесло бджолам, ну, такий безвзятковий період, який почався десь буквально таки навіть із першої половини липня і продовжувався майже до самого вересня. Тобто 1,5 до 2 місяців ми мали безвзяточного періоду, коли були високі температури, відсутність пилку квіткового достатньої кількості в природі, нектару. Це все вплинуло на поведінку бджіл. Тобто причинно-наслідкові зв'язки тут ми можемо відслідковувати, які призвели до того, перш за все, що у серпні місяці бджолині матки різко перестали червити.
І на тих пасіках, де по тих чи інших причинах не було в природі, ну, бодай якогось медозбору, і пасічник вчасно не почав підгодовувати свої бджоли уже сиропом, матки, переставши яйцекладку давати, вони просто змінили, так би мовити, цикл розвитку бджолиної сім'ї. Зміна генерації бджіл була ускладнена або, ну, слабо дуже проходила. І це так чи інакше рикошетом ударило на силі сімей і, ну, скажімо, структурі бджолиних сімей, кількість молодих, старих бджіл уже в кінці серпня, у вересні і вже надалі до осені. Цей фактор наслоївся іще на ранню весну. Рання весна – це теж, вроді, начебто хороший, так би мовити, для нас аргумент, швидкий старт. Гарні сім'ї весною розвиваються до акації, готуються до медозбору, але там, де ранній старт, там стартує і кліщ швидко. І в нього додаткові цикли розвитку появляються на протязі активного сезону. І за рахунок цього, вже доходячи до серпня, на наших пасіках співвідношення кількості кліща і кількості розплоду, воно дуже різко змінилося. Воно не стало таким, як було у інші роки, коли пізніша весна і коли у серпні багато розплоду, липень-серпень достатня яйцекладка матки, і таким чином це баланс, так би мовити, кліща і розплоду, він зовсім інший. Зараз відсоток пошкоджених, покусаних, значить, заражених інфекційними або вірусними захворюваннями бджіл у вуликах міг бути значно вищий цього року. Наступний фактор, який міг вплинути на негативні явища, значить, на наших пасіках, гибель бджіл, це, ну, таке явище, як злодійство або напади. Пасічники можуть підтвердити мої ці слова. Винятковий рік цього року по нападам був. І цей стан почався ще немало так з весни майже. Очевидно, все ж таки наші бджоли, проживши мільйони років, вони могли прогнозувати розвиток подій і у кінці сезону. І тоді вже починаючи, наприклад, з травня, коли цвіла акація, наприклад, коли ще був медозбір, вони вже проявляли аномальне злодійство і <clears throat> так чи інакше прогнозували, очевидно, розвиток сезону. І ми фактично цього року дуже важко працювали з бджолами уже в кінці липня, серпні, вересні і навіть у жовтні. Тобто до буквально останнього часу, коли вже навіть бджоли були забезпечені кормами зимовими. В інші роки ми могли в той період навіть рамки вже залишати на пасіці у ящиках медові, і бджоли їх вже не чіпали. Але цього року такі речі робити не можна було ні в який період року.
Ми змушені були для того, щоб вчасно і по повній програмі виконати певні роботи на господарстві, вставати о 4 ранку, з фонариками починати роботу із бджолами, зустрічати сонечко на пасіці, а вже з 7 години починався напад. І ми змушені були використовувати палатки. Звичайні торгівельні палатки 2 на 3, класичні наші палатки. Ми установлювали на такому блоку, як ви бачите зараз, на три вулики ту палатку, розпалювали димар, передню стінку так само завішували тканиною, і ці вулики були захищені від чужих бджіл. Ми могли виконувати цю роботу, не дивлячись на те, що в природі нема медозбору, що йде напад. І сім'ю за сім'єю, блок за блоком ми проходили, скорочуючи сім'ї, відбираючи мед, виконуючи потрібні роботи в сезоні. Оцей фактор багато з пасічників недооцінили. Вони або не виконували певні роботи вчасно, або провокували напади. Так? Ці напади могли бути спровоковані і неякісними або неграмотними підгодівлями. От я цього року мав, як то кажуть, нагоду бути свідком такого випадку, коли поблизу нашої пасіки один із пасічників, який утримував більше 30 бджолиних сімей, залишився з двома бджолиними сім'ями. І причиною цей пасічник вбачає наші бджоли. Хоча у розмові, коли ми трошки поспілкувалися, я прийшов до висновку, що саме звичайні підгодівлі через потолочні підгодівниці, які, ну, більшість пасічників і використовують, оці якраз класичні підгодівлі, вони спровокували, не виключено, що воровство і між своїми сім'ями, але і спровокували злодійство з інших пасік. Що ж відбувається, коли ми зразу виливаємо, наприклад, там 1,5 чи більше нехай літрів сиропу у вулик? Бджоли за одну ніч буквально здатні забрати цю кількість сиропу всю. І вони починають інтенсивно вентилювати сироп, його переробляти. Перед льотком створюється, так би мовити, такий, ну, специфічний аромат його сиропу. Так? Бджоли це дуже добре відчувають. І на цей повітряний факел, так би мовити, що аерацію проводять бджоли, дуже швидко і адресно прилітають чужі бджоли, починають розбивати одну за одною сім'ї. І це як пожежа на пасіці може відбутися. Зупинити її дуже важко. Частину сімей наші пасічники цього року втратили саме по цій причині: неправильна підгодівля наших бджіл і спровокування нападів. Наступний <clears throat> аргумент, який треба виділити, це дуже велика кількість ос.
Цього року, ну, надзвичайно багато ос на пасіках. А оси, вони є злодійки, вони мають трошки все ж таки інший імунітет, але вони так само, як і бджоли, будучи перетинчастокрилами, є носіями, очевидно, окремих вірусів. І я можу таку гіпотезу, такий прогноз зробити, що в роки, коли дуже багато ос, вони можуть переносити певні захворювання вірусні або навіть інфекційні, тим самим провокуючи, ну, гибель окремих бджолиних сімей, їх ослаблення і все інше. Ще один тривожний дзвіночок, який цього року прозвучав з передгірних і високогірних пасік, це поява в кінці сезону падевого медозбору. І цей падевий медозбір, він в окремих місцях був доволі сильний. Що таке падевий мед? Ну, його можна порівняти із медозбором з соняшника. Пасічники добре знають, що соняшниковий медозбір ослаблює наші бджолиносні сім'ї, їх виснажує. Частина сімей, вірніше бджіл робочих, можуть взагалі навіть не повернутися у вулик, вони десь там приклеяться на цих виділеннях соняшника і, відповідно, загинути. Падєві медозбори, вони теж не є комфортні для бджіл і можуть призводити до ослаблення і робочих бджіл, загинути можуть бджоли, вони можуть фактично доволі далеко літати за цими джерелами взятків. Якщо це відбувається в гірській місцевості, традиційно такі польоти в кінці сезону, коли вже, ну, градієнт температур нічних, денних може збільшуватися. Так само ці речі можуть провокувати ослаблення бджіл. Але саме страшне інше – падевий медозбір і мед, він створює умови, ну, неприпустимі для якісної зимівлі бджіл зимою. Тобто це важкий достатньо мед, який швидко кристалізується, і на такому меді бджоли традиційно погано зимують. Тобто ми бачимо іще один фактор негативний, який цього року, ну, так чи інакше міг вплинути теж на стан пасік і на загибель окремих сімей. Ну, що ж потрібно було робити для того, щоб протидіяти цим негативним явищам? Ну, перш за все, треба сказати таке загальне правило. На пасіці дрібниць не буває. Або, перефразувавши його, можна відомий вислів сказати, що бджільництво – це мистецтво враховувати дрібниці. І от саме цього року отакі ранні дзвіночки або такі зміни клімату для пасічників мали бути вже реперами для того, щоб певні дії робити своєчасно.
Ну, починаючи із кліща, якщо говорити, то зрозуміло, якісна обробка наших бджіл від кліща, та стратегія, те вміння розібратися з тими препаратами, вибачайте, які в нас є, з тими своїми методами лікування і правильно все спланувати і вчасно виконати, це один із таких краєугольних каменів обійти ці всі негативні явища, які можливі взагалі в природі і цього року зокрема. Хто зумів це зробити, хто планово це зробив і вчасно вилікував бджоли різними методами, той уже цей фактор негативний зумів усунути. <clears throat> Наступний фактор – це відсутність медозборів у другій половині року. У мене на господарстві окремі пасіки отримували уже дозовані підгодівлі цими нашими вже відомими відерцятами, починаючи з середини липня. Тому що ми бачили стан на пасіках і розуміли, що якщо ми не будемо щось робити, ми можемо втратити частину сімей. Тому при потребі це потрібно робити, не дивлячись, в який період року ви це виконуєте. Тому що життя бджіл більш важливе, ніж видатки на цукор або якісь інші обставини, які людина може собі придумати, чому не підгодовувати бджоли. Так? Тобто вчасні дозовані підгодівлі, стимуляція роботи яйцекладки матки – це дуже важливий фактор, який потрібно <clears throat> враховувати і проводити своєчасно. Що стосується нападів ос, є уловлювачі для ос, їх ми можемо так чи інакше зменшувати популяцію, кількість, тим самим усуваючи негативне це явище. Що стосується падевих медозборів, то теж є протидія у гірських населених пунктах. Я маю нагоду спілкуватися з багатьма пасічниками. Особливо цього року Тячівський район, Рахівський район, сигнали такі звучали. Навіть кінець вересня або навіть жовтень можна частину кормів замінити. Тобто забрати рамки медові, які вже закристалізовані або є з ознаками кристалізації, замінити на суш і, нехай у пізній час, але підгодувати бджоли сиропом, щоб бодай якась кількість якісного легкого корму була у вулику на зиму у бджіл. Це дуже-дуже важливий фактор, який, ну, у великій кількості випадків може врятувати ваші бджоли від гибелі уже в осінній період і зимовий. Проводячи ці підгодівлі, ви тим самим можете нарощувати навіть свої бджоли в пізньоосінній, нехай такий уже час, до деякої міри, звичайно. Матки неохотно червлять, але тим не менше вони будуть червити, і це Додаткова молода бджола, яка буде вирощена вже в цьому сезоні і замінить ту ослаблену бджолу, яка працювала на падевому медозборі. Нехай слабші сім'ї, але все ж таки якісно утеплені з боків, забезпечені хорошою якісною дренажною вентиляцією, будуть успішно зимувати навіть у складних гірських умовах. Ну, це отак дуже коротко я пройшовся по можливих причинах. Звичайно, можуть бути і додаткові якісь фактори, які можуть впливати на гибель бджіл, якісь суб'єктивні інші фактори. Ну що, якщо наше відео було вам дечим цікаве, корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, не забувайте допомагати нашим воїнам. Низько вклоняємося перед їх подвигом, перед героїзмом, молимося за них, віримо в нашу перемогу. Всіх благ, щасти!